А чи пам'ятаєте ви другого принца Персії? Та ні, не цього. Він якби і другий, але я маю на увазі сиквел оригінальної гри, яка вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Принц Персії The Shadow and the Flame вийшла від тих самих людей, які розробляли першу частину. Єдиний, хто не брав прямої участі, це батько-розробник Джордан Мекнер. Але хоч він і був аж в Парижі, він чітко описав, що має бути в продовженні, в якому саме вигляді. План був простий – повністю використати концепцію попередниці, додати більше різноманітних пасток, більше різновидностей ворогів, покращити візуал, змінити декорації, різноманітніші рівні, а не темні підземелля і найголовніше – не чіпати того, що працює. Здавалося, що там робити, але проміжок часу таки зайняв аж чотири роки. Тим не менш, на релізі гравці зустріли тотальне покращення усіх улюблених аспектів. Навіть сценарій, хоч і недалеко просунувся, але уже міг повихвалятися мальованими катсценами, цікавішою історією і більшою кількістю дієвих персонажів. Боїв стало більше, та й цікавішими вони стали, бо вороги тепер були не лише одноманітними воїнами. Там і чудовиська, і черепи, для кожного з яких був потрібен свій підхід. Навіть бої, де потрібно було вмикати голову, а не просто махати шаблюкою. Головна мета усе так само залишилася у перемозі над візирем Джафаром. Єдиним мінусом знову був чітко відведений час – сімдесят п'ять хвилин. От нащо ви мені скажіть? Щоб гравці бігли вперед не в змозі оцінити роботу художників? Наприкінці усе закінчувалося кліфхенгером, натякаючи на продовження. На жаль, кінець історії світ так і не побачив, бо гра не здобула такого економічного успіху, продавшись лише з семистами п'ятдесятьма тисячами копій за сім років. В будь-якому разі «Принц Персії. Тінь та полум'я» залишається безсмертною класикою платформерів. І це далеко не все. Якщо ви хочете дізнатися більше про історії цієї прекрасної франшизи, то переходьте на повне відео в посиланні або загляньте на канал.